Я переграв всю історію УПЛ, починаючи з п'ятнадцятого року. А ще, друзі, в цьому відеоролику ви дізнаєтесь, яка українська команда з першої ліги України дійшла аж до однієї четвертої ЛЄ, за який футбольний клуб в УПЛ пограв КК і хто з чемпіонату України номінувався на золотий м'яч. Зараз УПЛ називається Вібет Ліга. Раніше це була Ліга Паріматч. Якщо дивитись на склад того чемпіонату, Говерли нема, Олімпіка також нема, Волинь вже нема, Сталі, здається, вже немає. А, Дніпро! Металіст вже інший, Карпати інші, Металург також інший. Але ситуація першої ліги взагалі катастрофічна. Десни нема, Миколаїв нема, Дніпро, Черкаси нема, Іллічівець Маріуполь нема, Геліос нема, Оболонь є, до речі, будуть грати в Прем'єр-лізі України, Полтава є, Зірки нема, Динамо два нема, Нафтовик нема, Авангард є, Суми.
Прокидайся, гравець. дві тисячі двадцять третій. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти зе ес у. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Фавбет. Я вірю в тебе.
Тобто, друзі, ви розумієте, наскільки сильно змінився футбол в Україні, починаючи з п'ятнадцятого року. Зараз ми просимулюємо перший сезон і подивимось, хто стане чемпіоном української прем'єр-лізі в шістнадцятому році. Отже, друзі, результат сезону п'ятнадцять шістнадцять. Чемпіоном країни став донецький Шахтар. В них шістдесят чотири набраних бали. Друге місце Динамо, третє Дніпро. Вилітає в першу лігу Ворскла, Говерла та Металург. А в реальному житті чемпіоном сезону п'ятнадцять шістнадцять стало київське Динамо. Кращим бомбардиром країни став Коломоєць – дванадцять забитих голів. По гольовим передачам Євген Чумак. До речі, у Беланди також вісім асистів. Аж три футболісти київського Динамо попали в символічну збірну сезону. Кубок України забирає також донецький Шахтар. Вони в фіналі обіграли Сталь два один. А в першій лізі України перемагає Геліос. Друге місце Десна, третій Іллічівець Маріуполь. Жодної української команди я не бачив в плей-офф ЛЧ. Зате в одній шістнадцятій Ліги Європи грав Металіст. Вони поступилися Лаціо по сумі двох поєдинків три нуль. Ман Юнайтед забрав цей турнір. До речі, ще є така тема, як рейтинг ліги. УПЛ на сьомій позиції. Реально показує, скільки команд може кваліфікуватися на той чи інший турнір. Іде заміна команд, хтось підвищується в класі, хтось понижується. І ми переходимо до симуляції сезону шістнадцять сімнадцять.
Донецький на першому місці, на другому.
Донбасс порожняк не гонит.
Перше місце Шахтар, друге Олімпік, третє Київське Динамо. В реальному житті було Шахтар, Динамо, Зоря. Із команд, які піднялись з першої ліги в прем'єр-лігу, закріпився тільки Іллічівець Маріуполь. Геліус і Десна повертаються додому, прихопивши з собою Олександрію. Кращим бомбардиром став Факундо Ферейра з донецького Шахтаря, десять забитих голів. По гольовим передачам кращий Шестаков, який грає за Зорю. Кращим гравцем сезону став Алекс Тейшейра. Ну і ось символічна команда У П Л. Динамо купила Тулалана. Кубок України забирає Дніпро. Вони в фіналі один нуль перемогли донецький Шахтар. Ворскла, Нафтовик та Гірник Спорт переходять в У П Л. На цей раз ми вже бачимо донецький Шахтар в одній восьмій Л Ч. На жаль, вони по сумі двох матчів поступилися Ювентусу два три. Перемогу в Лізі Чемпіонів забирає Манчестер Сіті. В додатковий час вони перемогли мадридський Реал два один. Бачимо київське Динамо, але вони поступились в одній шістнадцятій Хофенхайму по сумі двох матчів п'ять один. А, до речі, тут і Дніпро, вони поступилися Байеру два один. Ворскла, Нафтовик та Гірник Спорт підвищуються в класі. Ну що ж, друзі, старт сезону сімнадцять вісімнадцять. Тут одразу ми можемо подивитись, хто де грає. Як ми бачимо, Циганков ще не звалив з Динамо два. Рибка, Віда, Драговіч, Даніло Сілва, Антунеш, Тулалан, Гармаш, Лаксалт. До речі, я цього типа пам'ятаю, звідкись, але пам'ятаю. Карлес Жіль є такий футболіст. Крістоф Хеймерот є такий, на даний момент йому сорок один рік. Також ми бачимо Олівера Хусінга. На даний час він грає за Армінію. Тулалана, скоріш за все, вони взяли з Бордо. Гамейро грає за Дніпро. На шістнадцятий-сімнадцятий рік він коштував тридцять два мільйони. А, ну Бєсєдін він вихованець Металіста. Оце виховали, ну молодці. Да, є такий Ельмонір. На момент сімнадцятого-вісімнадцятого року він був в Орландо. І Шахтар. От в Шахтарі хтось повинен бути цікавий. Марсело Грох. Голкіпер Греміо. Боже, як це реалістично. Є Причич. Скоріш за все, що цей хлопець перейшов з Рену. І скоріш за все, що це той самий Вейгл, який грав за Борусію. Чемпіонат України нарешті забирає київське Динамо. Друге місце Дніпро, третє донецький Шахтар. В реальному житті було Шахтар, Динамо, Ворскла. Покидає прем'єр-лігу Іллічівець, Нафтовик та Металіст. Кращим бомбардиром став Янузі, але Теодорчик, Будківський, Нам... Нвамора, Буднік, Факундо Феррера мають по вісім забитих голів. З кожним сезоном вони все менше і менше забивають. Кращий по гольовим передачам Руслан Ротань. Гравцем сезону став Тулалан. По факту, після приходу цього гравця Динамо й стало чемпіоном. Символічна збірна цього сезону в У П Л. Кубок України забирає донецький Шахтар. Вони в фіналі обіграли київське Динамо з рахунком три нуль. В одну восьму Ліги Чемпіонів добрався донецький Шахтар. На жаль, там їх зупинив Інтер. Шахта була в групі з Баварією, Мальме та П С В.
Що ви розуміли, в прем'єр-лігу підіймається Суми, Полтава та Олександрія. Приємно. До речі, золотий м'яч дві тисячі сімнадцятого року забирає Верратті. Друге місце Куадрадо, третє Неймар. Куадрадо грає за Баварію. Тут ще ось такі приколи, як рейтинг клубів. На першому місці Челсі, друге місце Інтер, третє Ман-Сіті. Дев'яте місце Донецький Шахтар, шістнадцяте Київське Динамо. Підвищення в класі отримує Суми, Полтава та Олександрія. Переходимо до сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Чемпіонство забирає Донецький Шахтар, друге місце Дніпро, третє Динамо Київ. До речі, ви помітили, що розширився список команд, які можуть прийняти участь в Єврокубках. Гірник Спорт, Олександрія, Суми покидають Прем'єр-лігу України. Кращим бомбардиром став футболіст Сталі Козак, десять голів. Дивіться, Маліновський ще в Зорі. Кращий по гольовим передачам Бернард. Гравцем сезону також став Бернард. І ось такий вигляд має символічна збірна сезону У П Л. На підвищення в класі пішов Металург Запоріжжя, Динамо два та Говерла Ужгород. Ну і дивимось Єврокубки. В одну восьму Ліги Чемпіонів дійшло київське Динамо. На жаль, там вони поступилися Наполі з рахунком три два. Ну ви знаєте, це досить таки реалістично. Здолати цей етап після чотирнадцятого року, мені здається, нікому не вдавалось.
Я не пам'ятаю, щоб таке було.
До речі, Наполі в фіналі обіграли Реал Мадрид з рахунком три нуль. Ну а в Лізі Європи одразу я бачу три українські команди. Сталь, Дніпродзержинськ. На жаль, поступилися Гранаді три один. Дніпро проходить Севілью чотири два. Туда їх. І Шахтар тра Рубін. Це намічається найкращий євросезон для українських команд. А, друзі, тут ще є Волинь. На жаль, вони поступилися Рену з рахунком три два. Дніпро не проходить Саутгемптон, по голам на виїзді в них гірша ситуація. А Шахтар поступається Лаціо з рахунком три два. Це при тому, що вдома вони їх перемогли з рахунком два нуль. Лігу Європи забрав Манчестер Юнайтед. До речі, Кубок України за київським Динамо. І вже Динамо і Шахтар стоять поряд в рейтингу клубів. Динамо дванадцяте місце, Шахтар тринадцяте. Ось про що я казав. Саме тому тепер більше українських команд може грати в Єврокубках. Золотий м'яч знову забирає Верратті. Металург, Динамо два та Говерла підвищуються в класі. Переходимо до сезону дев'ятнадцять двадцять. Чемпіонат України знову бере донецький Шахтар, друге місце Дніпро, третє Динамо Київ. Динамо два, Металург Запоріжжя та Сталь Дніпродзержинськ відправляються в першу лігу. Кращим бомбардиром став Будківський з Зорі, одинадцять забитих голів. Кращий по гольовим передачам Маліновський. Гравцем сезону став Велінтон Нем. І ось такий вигляд має символічна команда сезону. З київського Динамо всього-навсього один гравець. В першій лізі України перемогу здобуває Іллічівець Маріуполь, друге місце Гірник Спорт, третє Металіст Харків. Нарешті Металіст повертається в У П Л. Кубок України забирає Зоря. Вони в фіналі обіграли Дніпро з рахунком два нуль. Ось це вже дійсно щось нове. В одній восьмій Л Ч ми бачимо всього-навсього один український клуб – Донецький Шахтар, який одразу поступився Наполі з рахунком п'ять один по сумі двох поєдинків. Лігу чемпіонів забирає Ліверпуль. В одну шістнадцяту Ліги Європи пройшло дві українські команди. Динамо поступилася Лілю з рахунком два нуль по сумі двох матчів. І, друзі, найцікавіше. Черкаський Дніпро обіграв Галатасарай.
По сумі двох поєдинків вісім п'ять. Де, на жаль, поступається Бордо з рахунком три один. Вдома перемогли один нуль, на виїзді програли три нуль. Лігу Європи забирає Евертон. І як на мене, це один із найцікавіших сезонів. На золотий м'яч номінувався Бернард, але знову забрав Верратті. За шістдесят мільйонів Месі перейшов в Манчестер Сіті. І після цього сезону Шахтар продав Бернарда в Ювентус за сімдесят два мільйони. Динамо підписало Кемена, Запакоста з Торіно перейшов в Лех. Переходимо до сезону двадцять двадцять один. Іллічівець, Гірник та Металіст підвищуються в класі. Знову з переможцем в чемпіонаті України в нас без змін. Донецький Шахтар забирає першу позицію. Друге місце Київське Динамо і третє Олімпік Донецьк. На наступний сезон вперше в своїй кар'єрі Гірник Спорт вривається в Лігу Європи. Така сама історія з Чорноморцем. Кращий по гольовим передачам Іхеначо. Динамо підписало Іхначо. Іхначо та Факундо Феррейра має по одинадцять забитих голів. Кращий по гольовим передачам Кабаєв, який зараз грає в Чорноморці. І гравцем сезону став Факундо Феррейра. Символічна збірна сезону У П Л. Одразу дві команди з Сумщини підвищуються в прем'єр-лігу. Кубок України забирає Динамо два. Вони в фіналі з рахунком два нуль перемогли Олімпік Донецьк. В Лізі чемпіонів вже по класиці ми бачимо донецький Шахтар, який в одній восьмій поступається Інтеру два нуль. Л Ч забирає Парі Сен-Жермен. Сподіваюсь, в Л Е буде куди краще. По-перше, друзі, в одній шістнадцятій Л Е Олімпік Донецьк долає Бенфіку, а Зоря Луганськ розносить Спортінг з рахунком сім один. Як ми бачимо, потерпають португальці в Єврокубках від українців. І в одній восьмій Олімпік Донецьк зустрівся з Зорьою Луганськ. І по сумі двох поєдинків п'ять чотири Зоря проходив одну четверту. На жаль, в одній четвертій Зоря поступається Ромі два нуль. А в фіналі та ж Рома поступилася М Ю з рахунком три нуль. В рейтинзі футбольних клубів донецький Шахтар займає дванадцяту позицію, Динамо двадцяту, а Дніпро тридцять сьому. По лігам в нас без змін. Золотий м'яч забирає Поль Погба. Донецький Шахтар безкоштовно підписав Хаві Мартінеса та Сільвіо Феррейру. Ібрагім Траоре перейшов в Дніпро. Як ми бачимо, Кріштіану Роналду вільний агент. Роналдіньо також вільний агент. Ярмоленко має рейтинг вісімдесят сім. Поки що грає в київському Динамо. Джейсон Маккартні, Жоао Філіп, Рікардо Кака. Реально це Кака. Кака, Іхначо та Вертонген. За Дніпро грає Алесандріні та Ібрагіма Траоре. Хаві Мартінес, Гонсало Кастро, Сікіміч. Більше за всіх мене дивує київське Динамо. Так, друзі, Рікардо Кака. Він перероджений, йому тут вісімнадцять.
Наебали.
Pro Evolution тринадцять, коли футболіст завершує кар'єру, він не зникає з гри.
Він просто перероджується і починає свою нову історію з шістнадцяти років. Передостанній сезон двадцять один двадцять два. По-перше, чемпіоном стало київське «Динамо», друге місце Дніпро, третє Шахтар, четверте П Ф К Суми. І також схоже, що ми понизились в рейтингу ліг, тому що грають чотири команди в Єврокубках замість шести. Кращим бомбардиром став Марусіч, футболіст Гірник Спорт. Він забив тринадцять голів. Кращий по гольовим передачам Шарай, сім гольових передач. Гравцем сезону став Буяльський. І символічна збірна цього сезону У П Л. Тут ви можете бачити Євгена Пасіча з Нафтовика Охтирка, зараз він грає за Верес, і два форварда з Горняк Спорт – Марусич та Шарай. В Прем'єр-лігу України повертаються львівські Карпати. Друге місце Говерла, третє Динамо два. Зоря в першій лізі? Я якось це не помітив. В одній восьмій ел че одразу зіграло дві українські команди. Правда, що Динамо пролетіло мадридському Реалу два шість, що Шахтар поступився Валенсії один п'ять. Лігу чемпіонів сезону двадцять один двадцять два забрав мадридський Реал. В одній шістнадцятій ел е ми бачимо тільки Олімпік Донецьк. Вони перемогли свого опонента і пройшли в наступний раунд. А на жаль, в одній восьмій поступилися Інтеру два три. Лігу Європи забирає Байер, вони в фіналі перемагають Мілан два один. До речі, Кубок України забирає київське Динамо. Ну, щоб ви розуміли, Динамо два на одній із стадій перемогли донецький Шахтар з рахунком два один. І фінал був Динамо два проти Динамо Київ. Динамо Київ, основна команда, здобула перемогу з рахунком три один. Це найкращий сезон для киян. Результати фінального сезону двадцять два двадцять три. Чемпіонат України знову бере київське Динамо. Друге місце за донецьким Шахтарем, третє за Дніпром, і Металіст нарешті повертається. Ось такий вигляд має чемпіонат України, якби наш футбол розвивався з дві тисячі п'ятнадцятого року. Нафтовик, Говерла, Ворскла, Динамо два, Карпати, Чорноморець, Олімпік, Суми, Гірник Спорт, Іллічівець, Металіст, Дніпро, Шахтар та Динамо. Кращим бомбардиром став Іхеначо. п'ятнадцять забитих голів. Ну це я вже розумію результат. А то забивали по вісім-десять голів. Кращий по гольовим передачам Лучкевич. В Кльоце і Дентіньо також по шість асистів. Гравцем сезону став Іхеначо. До речі, як ми бачимо, Азеведо перейшов в Гірник Спорт. А Сарнавський став основним голкіпером в Шахті. На підвищення Прем'єр-ліги України пішла Волинь, Оболонь та Тернопіль. Ну Оболонь це прям як в реальному житті. Зоря, на жаль, це та команда, яка найбільше за все здеградувала. Хоча ні. Олександрія. Олександрія взагалі всередині турнірної таблиці Першої ліги України. Кубок України забирає Металург Запоріжжя. Вони в фіналі перемогли Нафтовик Укрнафту з рахунком три нуль. Так склалося, що в одній восьмій ел че немає жодної української команди. Чемпіоном став Манчестер Юнайтед. Ну, в реальному житті також Манчестер, але трішки інший. В одній шістнадцятій ел е ми бачимо дві українські команди. Дніпро, яке поступилося Марселю з рахунком три два, і Динамо, яке пройшло Маккабі Тель-Авів з рахунком чотири один. В одній восьмій Динамо поступається Хетафе з рахунком один нуль. І ел е забирає Евертон. В фіналі вони перемогли Вольфсбург три два.
Я тут підвів підсумок, із п'ятнадцятого року по двадцять третій найбільше разів чемпіоном країни був донецький Шахтар. Аж п'ять разів вони брали чемпіонство. Динамо Київ це робило тричі. В Кубку України трішки інша ситуація. Тут же Динамо тричі ставало чемпіоном, а Шахта перемагала всього-навсього два рази. Ну, Динамо тричі, плюс ще один раз Динамо два. Але, друзі, в нас ще є Євро. Мені цікаво, там Україна взагалі приймала участь? Так, приймала участь збірна України, але, на жаль. На жаль, ми не змогли вийти з груп. Англія, Сербія, Україна та Боснія. Чемпіонами стали французи. Вони в фіналі обіграли Англію з рахунком два нуль. Неймар перейшов з Барселони в Наполі за сімдесят чотири мільйони. Пасіч з Нафтовика перейшов в Црвену. Шахтар за двадцять дев'ять мільйонів підписує Бернардескі. Отже, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас жовте.